Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Понеділок, 23 вересня. Сьогодні коротко про таке сьогодні буде. Понеділок починаємо з маленької перемоги. Я в суботу вам розповідала в підсумках тижня про пропажу «Слуги народу» Одарченка, підозрюваного в дачі хабаря. Одарченко знайшовся, з ним все добре, він втік в Румунію і попросив там притулку. Перемога в тому, що суд дозволив сьогодні його арештувати. Це була іронія, звичайно. Про те, які деталі плану перемоги Зеленського розкривають західні ЗМІ напередодні переговорів адміністрації Білого дому і самого Зеленського, і про те, як в українських соцмережах другий день поспіль, чи третій вже, триває складна дискусія про те, що військове політичне керівництво не виконало і не збирається виконувати обіцянку представити законопроект щодо демобілізації, який обіцяли представити до жовтня, тобто через тиждень. Приводом для суперечок у Фейсбук і хвилі претензій до Міноборони і до Генштабу стала заява одного з військових, достатньо публічного, про те, що він іде в СЗЧ, самовільне залишення частини, поки не буде чітких правил демобілізації. Про все це і буде далі. Не забудьте десь натиснути вподобайку, підписатись на «Є питання», задонатити на далекобійний дрон для 12-го загону спецпризначення. Ми з вами зібрали рівно за місяць більш ніж 2 мільйони 300 тисяч, залишилось усього лише 300 тисяч, аж не віриться. Дякую всім, хто донатив, багато хто за цей час вже по два рази, я бачила на PayPal, дякую двічі. Хто не донатив, ні разу запрошую, маємо закрити збір. Зима он вже скоро. Ще раз, це комплекс з двох БПЛА для розвідки і ураження дальністю 100 кілометрів. Наша українська, так би мовити, далекобійна зброя, яка нас рятує, поки Штати набираються сміливості на черговий рішучий крок. Тому збираємо, маємо закрити нарешті збір цього тижня. Почнемо з паразитів. Сьогодні з'ясувалося, що, хто ж сумнівався, народний депутат «Слуги народу» Андрій Одарченко таки незаконно перетнув кордон з Румунією. Про це стало відомо під час засідання Вищого антикорсуду сьогодні. Спікер Верховної Ради Стефанчук відрядження для виїзду Одарченку за кордон теж не оформлював і офіційно кордон Одарченко не перетинав. Схема, судячи з того, що розказали в суді правоохоронці, була такою ж приблизно, як і під час втечі Дмитрука. Одарченко був у Києві, попросив водія зупинити машину поблизу Верховної Ради, сказавши, що дійде туди пішки, віддав йому всі три свої телефони і попросив поставити на зарядку. Після того Одарченка не бачили більше ніколи ані водій, ані його помічниця.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
За даними прокурорки САП, Одарченко незаконно перетнув кордон в районі населеного пункту Красноїльськ Чернівецької області і попросив в Румунії притулок. Прокурор САП через втечу депутата попросила ВАКС стягнути заставу в бюджет, це 15 мільйонів гривень. Також прокуратура попросила змінити запобіжний захід з застави на тримання під вартою і, о диво, антикорупційний суд погодився. Було б смішно, якби не було сумно.
Сім'я Одарченка давно мешкає на Закарпатті. На минулому засіданні суду прокурорка розповідала, що сам Одарченко хвалився, що коли він на початку вторгнення ще перебрався туди, то налагодив там хороші стосунки з тодішнім головою Закарпатської ОДА Віктором Микитою. Микиту кілька тижнів тому на хвилі перезавантаження, так би мовити, призначили заступником керівника Офісу президента Андрія Єрмака, коли після цієї заяви САП в суді журналісти Суспільного звернулись до Микити з проханням прокоментувати. Зам Єрмака відповів, що він не причетний до можливої втечі Одарченка за кордон. Вперше чує, що той взагалі кудись виїхав і взагалі був з ним знайомий, як і з кожним іншим депутатом. Одночасно вранці у Верховній Раді зареєстрували постанову про виключення підозрюваного в дачі хабаря нардепа зі складу антикорупційного комітету Верховної Ради. А до підозри в скоєнні корупційного злочину і до втечі підозрюваний в дачі хабаря Одарченко вважався, очевидно, прикрасою і надбанням антикорупційного комітету. Від моменту, коли член антикорупційного комітету погорів на спробі підкупу голови Держагентства відновлення Найєма восени минулого року, підкреслюю, пройшов майже рік. Це був перший задокументований хабар саме у криптовалюті. Майже рік з того моменту Одарченко ще був членом комітету, який формує антикорупційну політику, а з фракції «Слуга народу» Одарченко не виключили і досі. Ще посеред усього цього хочу нагадати, що колись у далекому 2019-му в передвиборчій програмі кандидата в президенти Володимира Зеленського серед обіцянок було написано: «Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях, підозрюваний у корупції не вийде під заставу. Засуджений за корупцію отримає конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади». Щось не склалось. Рік тому в офісі Зеленського, зокрема безпосередньо в кабінеті у головного юриста Банкової Татарова, готували законопроект, яким хотіли прирівняти корупцію до державної зради. Законопроект був контроверсійним, бо змахувало на те, що корупційні справи хочуть відібрати у антикорупційних органів, у НАБУ і САП, і передати більш, скажімо так, контрольованим силовикам Службі безпеки України. Але серед іншого тоді хотіли заборонити і можливість якраз внесення застав для фігурантів корупційних справ. Втім, вся та ідея померла, так і не народившись разом із забороною застав. Одним із аргументів тоді було, що партнери будуть проти, бо в країнах Європи, мовляв, арешт без застави – це надто жорстке покарання за ось такі злочини, які там вважаються економічними. Але останні кілька тижнів тут у нас показують, що до цього питання, ймовірно, треба повертатись, бо те, що в країнах Європи лише економічні злочини, у стікаючій кров'ю Україні просто мародерство, а застава перетворюється лише на високу таксу в системі відкупу від покарання для можновладців. Далі цікаво. Наші гроші розкопали сьогодні розкішну, як для часів війни, історію про членовози. Вони знайшли в Прозоро, що управління держохорони придбало 4 автомобілі Toyota Land Cruiser 300 з турбодвигуном в комплектації преміум майже по 4 мільйони гривень за штуку. Тобто 4 новеньких джипи в преміум комплектації майже по 100 тисяч доларів кожний. Наші гроші пишуть, що управління держохорони поставило цим рекорд у закупівлях авто через Прозоро за цей рік, хоча попередній рекорд теж належав їм. В серпні вони замовили 3 позашляховики Lexus по 3 мільйони 270 тисяч гривень. Ленд-крузери, які управління купило зараз, дилери рекламують як автомобіль, спеціально створений для тих автолюбителів, хто не звик задовольнятись посередністю. Управління, очевидно, вирішило, що пасажири членовозів – це саме такі клієнти. За іронією, як пишуть наші гроші, Лексуси і ленд-крузери були замовлені управлінням після того, як в червні Зеленський призначив нового керівника УДО Олександра Морозова. Нарізаючи задачі новому керівнику в момент його представлення, Зеленський сказав, що у того є повний карт-бланш на зміни.
У нового керівника управління є карт-бланш на зміни.
Йшлось, правда, про зміни, які мали стосуватись очищення управління держохорони, підбору і підготовки особового складу і покращення матеріально-технічної і навчальної баз, зокрема створення власного навчального полігону. І Зеленський мав в той момент достатньо суворий вигляд. Я не експерт в питаннях організації держохорони, але я експерт в зборі грошей на дрони. 4 преміум джипи по 4 мільйони для охорони перших осіб – це 16 мільйонів гривень. Це десь 6 дорогих безпілотних комплексів. Ні? Красиві джипи для охорони перших осіб чи навіть їхніх зарубіжних гостей, звичайно, важливі, мабуть, але якщо ставити в пріоритет Лексуси і ленд-крузери, а не фронт, то по Львову уряд в екзилі зможе пересуватись і без охорони. Мені, принаймні, так здається. До речі, ще одна маленька перемога після того, як ми з редактором «Наших грошей» Юрієм Ніколовим в п'ятницю розказали тут про те, як на Полтавщині ДСНС фактично вимагала у підприємця відкат за перемогу в тендері на ворота. Внутрішня безпека ДСНС зацікавилась історією, йому дзвонили і розпитували, що і як було. Може, звичайно, просто робили вигляд, що цікавились. Будемо стежити за розвитком подій в регіоні. Тепер про інший гучний скандал, який набирає обертів з вихідних. В суботу українські соцмережі розкололись через допис військового Сергія Гнезділова, який публічно оголосив, що йде в СЗЧ. Тобто самовільно залишає частину, щоб привернути увагу до відсутності обіцяних встановлених термінів служби в умовах воєнного стану.
Сергій Гнезділов – це український військовий і громадський активіст. Він навчався на кафедрі журналістики у Львівській політехніці. В своїх 19 років, у 2019-му, добровольцем долучився до Збройних сил, взявши академічну відпустку. Зараз він є чинним військовослужбовцем 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Він брав участь в боях на Донеччині, включаючи Бахмут. Крім того, він є засновником культурного фестивалю на Одещині і є ведучим подкасту на Громадському. Там він спілкується, зокрема, з військовими. В своєму суботньому дописі Гнезділов написав, що за 11 років війни з Росією українське суспільство і влада не знайшли в собі сил серйозно і чесно поговорити про реалії затяжної постійної війни. Написав, що суспільство вірить у ЗСУ, але не поспішає встати на захист країни замість тих, хто вже в ЗСУ, і в умовах повномасштабної війни, яка затягується, все це призводить до тотальної корупції серед тих, хто хоче відкосити від служби, і до того, що поки одні виконують військовий обов'язок і безстроково залишаються в війську, інші отримують фейкові інвалідності, фіктивно одружуються з жінками з інвалідністю, фіктивно усиновлюють та ухиляються від виконання конституційного громадянського обов'язку. А держава замість доктрини «воювати обов'язок кожного громадянина» пропонує безстроково призначати захисниками тих, кого змогли відловити на вулицях. Відсьогодні я йду в СЗЧ до встановлення чітких термінів служби чи до свого 25-річчя, маючи за своєю спиною 5 років бездоганної солдатської служби, написав Гнезділов публічно у Фейсбук, закінчивши свій допис тим, що своїм вчинком він хоче донести до влади і суспільства необхідність розмови та вирішення ситуації. СЗЧ – це самовільне залишення служби. За законом карається триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до 2 років або позбавленням волі на строк до 3 років. Десь місяць тому Рада дещо послабила відповідальність за СЗЧ, постановивши, що якщо підозрюваний у СЗЧ висловив бажання продовжити службу, його можуть звільнити від кримінальної відповідальності. Допис Сергія Гнезділова стали активно обговорювати в соцмережах. Він багатьох обурив, він набрав більше 2000 відміток «Подобається», 1000 поширень і коментарів, його публікували ЗМІ. В російських соцмережах його теж обговорювали, мовляв, українські військові масово біжать з лінії бойового зіткнення. В наших соцмережах ті, хто включився в обговорення і написаного Гнезділовим, і його вчинку, поділились на тих, хто його засуджує за те, що він, так би мовити, героїзує СЗЧ, що ницо і небезпечно для війська, і залишення позицій одними призводить до загибелі інших. Самому ж Сергію Гнезділову дорікнули тим, що він пішов у СЗЧ не з нуля, а останнім часом був здебільшого в тилу.
Інший полюс соцмереж співчуває Гнезділову і пояснює, що це з його боку крок відчаю, і тільки так можна повернути в суспільне обговорення питання демобілізації військових, які давно у війську. І про це питання усі давно замовкли і забули. Але так чи інакше, якщо метою Гнезділова було дійсно привернути увагу до обговорення теми демобілізації, більш справедливої мобілізації, залучення людей до війська і якості їх підготовки, то йому це вдалося. Не буду переказувати всі дискусії, які лежать і в моральній площині, і в юридичній, і в площині того, наскільки реалістично чи нереалістично провести демобілізацію, але я хочу нагадати, що навесні з закону про мобілізацію викреслили пункт про демобілізацію, який перед тим анонсували і обіцяли виписати. А коли викреслювали, пообіцяли, що до жовтня розроблять окремий законопроект, який буде стосуватись або термінів демобілізації, або хоча б тривалих ротацій. Жовтень почнеться за тиждень, ніякого законопроекту немає і, ймовірно, не буде. Мар'яна Безугла, яка до минулого тижня була членом Комітету нацбезпеки і оборони, написала принаймні, що ні комітет, ні Міноборони, ні Генштаб нічого такого не розробляють і не планують. Те саме з посиланням на джерела написали окремі ЗМІ. 36 місяців служби, які обговорювались тоді навесні в контексті демобілізації для тих, хто добровільно мобілізувався у ЗСУ в перші дні вторгнення, минуть навесні. Цими днями вони перетнули якраз позначку в 30 місяців у війську. Очевидно, що демобілізації після 36 місяців війни не буде, якщо не відбудеться диво і війна не закінчиться раптом десь навесні сама. Для того, щоб поміняти навіть третину з мобілізованих зараз, їх має замінити кілька сотень тисяч людей, і такої заміни зараз не готують. При цьому, коментуючи допис Гнезділова, частина самих військових каже про те, що це нереалістично провести демобілізацію із тими ресурсами, які ми маємо, і в тій атмосфері, яка є в країні. Момент, коли велика частина суспільства була готова добровільно мобілізуватися і жертвувати, був втрачений десь на початку 23-го, в тому числі через корупцію, через тікаючих за кордон одарченків, через яйця, через рейтинги і через модель поведінки військово-політичного керівництва, яке то заспокоювало, то не хотіло дратувати, то боялося, що перестануть любити, то ще щось заважало бути чесними з суспільством. Але, ймовірно, зараз на цю нову хвилю дискусій навколо публічного СЗЧ і навколо демобілізації чи ротації і Генштабу і Міноборони доведеться реагувати з тих самих причин. Тому що політичному керівництву теж навряд чи сподобається, що тепер обурені взагалі усі, і ті, хто засуджують Гнезділова і вимагають ДБР і покарання, і ті, хто йому співчувають і вимагають законопроекту про демобілізацію і зрозумілих її термінів.
Ну і останнє, теж, мабуть, пов'язане з цим. Президент, поки усе це відбувається, в Сполучених Штатах з важливою місією. Західні ЗМІ привідкривають деякі деталі того, що на Банковій називають планом перемоги. Британська The Times написала сьогодні, що Зеленський буде домагатись цим планом від Байдена гарантій безпеки, які захистили б американську підтримку від непередбачуваної політики Дональда Трампа в разі його можливого повернення у президентське крісло. План перемоги, пише видання, покликаний змусити Росію почати переговори з Україною. В загальних рисах цей план має 4 основні пункти, які частково вже озвучувались. Це запит на гарантії безпеки від Заходу і, зокрема, Сполучених Штатів, схожі на зобов'язання щодо колективної оборони, які мають країни-члени НАТО. Це продовження наступальної операції в Курській області, яке має стати одним з важелів тиску на майбутніх переговорах з Росією. Це постачання конкретної сучасної зброї, це отримання міжнародної фінансової допомоги для відновлення зруйнованої економіки. The Times пише, що під час візиту до Сполучених Штатів Зеленський буде вимагати гарантій безпеки, щоб запобігти примусу України до невигідної мирної угоди, яку може запропонувати Трамп, якщо виграє вибори в листопаді. Плюс Зеленський хоче підтвердити американську підтримку як таку після заяв Трампа та його соратника, кандидата у віце-президенти США Джей Ді Венса, про те, що війну в Україні можна закінчити, запропонувавши територіальні поступки на користь Росії. Ну і також тут йдеться про те, що досі немає визначеності в питанні щодо надання дозволів на далекобійні удари по території Росії американськими чи принаймні британськими ракетами. Всі ці питання і план, і дозволи будуть вирішуватись буквально цими днями, завтра і післязавтра. І цей тиждень може дійсно стати таким, коли будуть ухвалені чи не ухвалені рішення, які вплинуть і на перебіг війни, і на ту саму мобілізацію, демобілізацію. Не виключаю, що цієї визначеності чекає і саме військово-політичне керівництво, і тому не береться за складні проблеми. Тому їх вирішують, як завжди, в соцмережах. На цьому крапка у мене на сьогодні. Не забудьте поставити десь вподобайку, підписатись на «Є питання», донат на СИЧ для 12-го загону. Всі посилання і реквізити в описі під цим відео. І бережіть себе. До завтра.